Що зробив за останні дні Зеленський? Він звільнив полковника Кривоноса із ер ен бе о, точніше секретаря ер ен бе о, бо Кривонос якийсь підозрілий, можливо, навіть засланий порохобот, хто його знає. Ще Зеленський призупинив діяльність голови Конституційного суду Тупицького, хоча кажуть, що не мав на це права. Порушив закон, я піду, так колись обіцяв Володя. Ну, чекаємо, чекаємо. І ще він присвоїв нагороди звання Героя України екіпажу випадково збитого над Іраном лайнера МАУ. У чому суть їх геройства, при всій повазі до загиблих, незрозуміло абсолютно. Таке враження, що це було зроблено для інформаційного шуму або для знецінення звання Героя України. Під безглуздий указ про присвоєння Героїв України екіпажу збитого літака почала зранку вже працювати ботоферма «Слуг». В соцмережах, в блогосферу закидають тези, мовляв, ну це ж для того, щоб родичі загиблих, їхні діти отримали пільги. Уявляєте? Так а чому тоді тільки екіпажу? Там двісті людей було вже в салоні. Всім тоді давайте. У них теж діти. Кажу прямо, це чергова цинічна маніпуляція на крові і на людському горі. Як і в справі генерала Назарова, котрого зелена влада намагається засудити за те, що рашистські окупанти в чотирнадцятому році в часі бойових дій збили український літак. Про цей аспект буду ще писати. У кількох доларових мультимільйонерів, ким є і Зеленський, і його найближче оточення, могли б знайтися інші засоби, так би мовити, допомогти дітям. Інші засоби, ніж дискредитація державних нагород. Створити, наприклад, спецфонд, вкласти в нього особисті гроші. Ну окей, шкода грошей, так? Батькам на курячі стегенця не вистачає, так? Добре, можливо. Але в президента є ціле Міністерство закордонних справ, завданням котрого є домагатися в судах компенсації від країни, яка винна в тій події, в падінні літака. А в даному випадку це винен Іран. Рукожопість зелених дипломатів не дозволяє ефективно працювати в міжнародному правовому полі? Ну, добре, але і тут є вихід. Взяти на особистий контроль страхові та інші виплати, які повинен в такому випадку робити МАУ. Суми там не маленькі, а власник компанії МАУ самі знаєте хто. До ворожки не ходіть, він постарається ті виплати якось зажати і не віддати. Але ні! Зі всіх варіантів найпростіший варіант для президента Зеленського – це роздрукувати на принтері і підписати аркушик паперу. Присвоїти звання Героїв України, і нехай тепер інші шукають гроші і за все це відповідають, хай собі там розбираються. А те, що і без того хвора постсовковою корупцією система державних нагород остаточно перетворюється в генератор популізму і годівницю для смотрящих, на це всім глибоко плювати.
Логіка, по якій найвищу нагороду воюючої країни отримав екіпаж випадково збитого в чужій країні громадянського літака, при всьому співчутті до постраждалих, мені недоступна. І ще цікавий момент. Коли в чотирнадцятому році рашисти на Сході збили військовий літак з нашими десантниками, то зараз по цьому випадку ведуть кримінальну справу проти генерала Назарова. Нашого генерала, мовляв, він не добдів, не догледів, мав зберегти цей літак якимсь чином, хоча це була війна. А тут у нас збили цивільний літак. Далі цікаво що? Чи буде вручення підозри в недбалості одному з заступників генерального директора МАУ, як генералові Назарову? Авіакомпанія, вона ж відповідає за свої літаки і їх пасажирів, чи як?